Знає українську, але не хоче нею розмовляти. Російськомовна покупчиня вчинила сварку через прохання спілкуватися українською. Інцидент стався на привокзальному ринку у Львові. Російськомовна жінка підійшла до бабусі, аби купити овочі. Старенька ж не хотіла обслуговувати жінку, яка розмовляє мовою окупанта. Виник конфлікт, у який втягнулися і пересічні львів'яни.
На українській мові звертайтеся.
Я вообще с вами не разговариваю.
На українській мові ти у Львові знаходишся. Ти у Львові знаходишся, я тобі сказала.
Російськомовна покупчиня запевняє, що добре знає рідну мову. Однак прохання спілкуватися українською жінка принципово ігнорувала.
На українській мові спілкуєшся.
Та я краще знаю українську мову.
Так спілкуйся нею.
Відвідувачі ринку дорікнули російськомовній, що такою поведінкою вона підтримує Putin і погрожували жінці викликати поліцію. Однак та ніяк не реагувала на це.
Ми тут не сидимо, не кричимо «Putin, спаси нас!» Я зараз викличу міліцію. Давай, що ти скажеш? Що ти скажеш? Приятно познакомиться.
Відео активно поширилось мережею. Думки користувачів в коментарях розділилися. Хтось вважає, що жінка може вільно говорити російською в Україні. Інші ж підтримують позицію львів'ян.
Будь-яка людина, яка оцінює або судить іншу за релігію, мову, місце народження, колір шкіри, то є нелюдь. Ну і доказ моїх слів: мова не тримає в руках автомат, а той, хто тримає в руках автомат, не винахідник мови.
Але сволочі останні, воно ж принципово не хоче українською говорити. Приперлися до Львова і права ще качають. Таке треба гнати з нашої землі, просто копати, бо інакше далі не буде.